Ще його називають галтель, тобто це дуга кола на 90 градусів. В одному кадрі зрозуміло, що може бути лише одна з цих функцій. Тобто оці 5, чи скільки на 6 функцій, вони працюють як шестипозиційний перемикач. Або туди вімкнули, або сюди вимкнули, або сюди вимкнули і так далі. І поки ми в програмі не вкажемо іншу функцію з цієї групи, наприклад, ми вказали функцію G1, і у нас функція G1 розповсюджується на всі наступні кадри з координатами, доки ми не вкажемо функцію, наприклад, G3 або G3, G12 там, чи ще щось. Далі, функція G4 не входить в жодну модальну групу, це одне з виключень. Функція G4 – це витримка часу, тобто пауза, якщо нам треба, наприклад, в процесі свердлення в кінці, для того, щоб обірвати стружку, <coughs> нам треба зупинити подачу там на декілька секунд, щоб зачистити дно отвору. І після цього можна виводити. Ну, або, наприклад, там після свердлення, якщо у нас є свердлення там глибокого отвору, ми просвердлили там певну глибину, далі треба вивести свердло, щоб скинути стружку, і потім продовжувати свердлення. Якщо свердло у нас великого діаметру, то для того, щоб стружка гарантовано вилетіла зі сверла, з стружкових канавок, треба певний час. Для цього застосовую цю функцію G4. Синтаксис будемо далі розбирати окремо по кожній функції. Так, далі. G10. Це функція, ну тут вона так званий синонім є функції, які створюють одну і ту саму дію. Давайте зараз, щоб я вас не плутав, функцію G10 торкати не будемо. Зразу перейдемо до функції G15, G16. Це функції, які перемикають вид системи відліку, тобто полярна або декартова система відліку. Ну, на жаль, в цій програмі, програма досить проста, Полярна система працює лише для функції лінійної інтерполяції. Для кругової, на жаль, не працює. Далі, наступна модальна група. Три функції G17, G18, G19. Це вибір площини інтерполяції. Вона у нас потрібна, це знову ж таки одна модальна група на три позиції. Ці функції потрібні, щоб вказати, в якій площині системі ЧПК потрібно робити еквідистантну корекцію, і як у нас зорієнтована ось шпинделя. Далі G20, G21. Це двопозиційна модальна група, яка перемикає одиниці виміру, дюйми або міліметри. Далі, ось ще один приклад немодальної функції G28. Це команда повернутися у 0 заготовки, у 0 деталі. Тобто переміщення з максимальною швидкістю в точку нуля деталі. І розширення цієї функції G28.1. Оце, до речі, запис через номера функції через крапку — це розширення функції. Тобто ці функції не передбачені стандартом. <clears throat> Це запуск процедури початкової прив'язки верстата. Тобто за цією командою приводи подач по черзі, так як ми їх налаштуємо, або так як ми їх вкажемо в цій команді, наїжджають на кінцеві вимикачі для того, щоб знайти нуль верстата. Значить, ну, вона може знадобитися з різних причин, рідко, але може знадобитися всередині програми обробки. Зазвичай це здійснюється в ручному режимі одразу після вімкнення верстату. Ну, зараз поки торкатися глибоко не будемо цього питання. <coughs> Йдемо далі. Ось те, що я вам казав. G30. Це також синонім функції G28. Тобто ці дві функції виконують одну і ту саму дію.
<clears throat> Далі, функція G31. В даному випадку це запуск процедури вимірювання. Якщо у нас на верстаті є вимірювальний щуп, який встановлюється на місце інструмента, і за допомогою цього щупу можна вимірювати розміри заготовки або там певних вже оброблених поверхонь. <clears throat> Якщо ми запускаємо цю функцію, здійснюється рух подачі за обраною осью до моменту спрацювання датчика дотику. Коли датчик дотику спрацював, в певних системних змінних зберігається обрана координата, яку ми можемо потім взяти як параметр і застосувати в параметричному програмуванні. Ще один момент, дивіться, ось це варіант G-функцій під фрезерно-сверлильні верстати. Якщо ми візьмемо токарні верстати, функції G30, G31, G33 будуть мати інше значення. Ну, наприклад, в токарних верстатах G30, тобто G31, G33 це гвинтовий рух, тобто нарізування різі. Далі, наступна модальна група починається з G40 до G43, до G49 навіть. Це група керування корекцією. G40 це у нас відміна корекції. G41, G42 це корекція на радіус, ліва або права. G43 це корекція на довжину інструмента. І G49 це відміна корекції на довжину. Що таке корекція, ми вивчали в минулій частині. Просто нагадаю, якщо ви пишете програму для інструмента певного діаметру, якщо нам треба обробити якийсь контур, <coughs> то центр фрези повинен рухатися по еквідистантній траєкторії відносно контуру нашої деталі. Для розрахунку цієї еквідистанти нам треба знати радіус інструменту і витрачати зайвий час, створювати зайві помилки. Ну, це не дуже зручно. Для того, щоб це не робити, ввели автоматичний розрахунок цієї еквідистантної кривої.